Всім привіт, дорогі друзі! Криворізький Кривбас зіграє свій перший матч в Лізі конференцій проти Реала Бетіса. Це буде плей-офф для нашої команди і домашня гра. Звісно, ми не в статусі фаворита підходимо до цього плей-офф ЛК, але все одно ці два матчі як мінімум потрібно зіграти і намагатися видати хороший результат проти більш іменитого суперника і по класу набагато вищого. Сьогодні в цьому відео ви дізнаєтеся, де та коли дивитися цей матч. Ми розберемо, звісно, нашого суперника Реал Бетіс, сильні та які є слабкі сторони, за рахунок яких Кривбас зможе створювати моменти і, можливо, їм забивати голи. Це все ми розберемо. Ну і в кінці цього відео дам свій прогноз на цей матч і на протистояння Кривбас Реал Бетіс. Друзі, перед початком напишіть свій коментар, як ви вважаєте, чи є хоча б мізерні шанси в Кривбаса, і за рахунок чого наша команда, якщо уявити, зможе обіграти Реал Бетіс і вийти в груповий етап Ліги конференцій, чи все-таки це для нас зараз нереально? Пишіть свої думки в коментарях, поставте лайк, мені дуже приємно, коли ви відмічаєтесь на відео і ставите вподобайки. Також підпишіться на канал, щоб не пропускати вихід відео та старт нових прямих трансляцій. Перший матч плей-офф Кривбас проти Бетіса в Лізі конференцій зіграє у четвер 22 серпня на стадіоні Кошицька футбольна арена в словацькому Кошице. Початок о 21:00 за київським часом. Ну і сам поєдинок переглянути в прямій трансляції ви зможете саме на УПЛ ТБ. Напередодні якраз Криворізький Кривбас передав права на трансляції своїх поєдинків цьому каналу. Він доступний у більшості операторів та OTT-платформ, таких як Київстар ТБ, Vodafone, Сетанта Спортс, Воля, Світ ТВ і так далі. Тобто, так як ви дивитеся УПЛ, перші стартові тури, так само маєте змогу переглянути і матчі Криворізького Кривбаса на УПЛ ТБ. Єдине питання, чи все-таки Сетанта Спортс буде якісно показувати цей матч, тому що, наприклад, перший матч проти Вікторії на Сетанті не було. Хоча було заявлено, що і УПЛ ТБ, і матчі УПЛ демонструються на цій OTT-платформі, тому я сподіваюся, що всі OTT-платформи і всі оператори будуть транслювати цей матч, і ви зможете переглянути на зручній для вас платформі. Ну і слід зазначити, що телевізійні права на показ поєдинків до групових етапів Єврокубків належать саме українським клубам. Тобто вони можуть умовно кому завгодно передати свої права, хоч і мені там умовно Кривбас передасть і на моєму каналі будуть транслювати. А от груповий етап в нас є офіційний транслятор, це якраз медіасервіс Megogo, але інше питання, що плей-офф Ліги конференції і Ліги Європи їм не цікавий, тому вони не викупляли права, взяли тільки плей-офф Ліги Чемпіонів, найтоповішого турніру. Ну і за півгодини до матчу на моєму YouTube-каналі стартує пряма трансляція, де ми розбиратимемо склади і Кривбаса, і Реал Бетіса. Я всіх запрошую о 20:30 приблизний початок. Буду для вас уже під час матчу коментувати гру і разом будемо вболівати за нашу команду. Тому всі підписуйтесь, щоб не пропускати. Заходьте також в Телеграм. Там більше з вами комунікую, і в Телеграмі якраз буде сповіщення про старт прямої трансляції. Пару днів тому, я думаю, ви вже бачили новину стосовно того, що Кривбас попросив УЄФА замінити головного арбітра на матчі Кривбаса і Реал Бетіса. Якщо ні, то заходьте в Телеграм, там ця новина була, і взагалі офіційну позицію Кривбаса ви зможете на їхньому офіційному сайті переглянути. А тут коротко, в чому причина? Ну, банально просто, як пояснили в клубі, причиною такого прохання стало те, що цей турецький арбітер обслуговував товариський матч між Росією та Сербією в Москві в березні 24-го року. Через це Кривбас вважає неприпустимим залучення Арди Кардешлера до обслуговування матчу за участі українського футбольного клубу. Так повідомила прес-служба Кривбаса. Я вважаю це адекватною реакцією від українського клуба на те, що головний арбітер під егідою УЄФА перед цим, там, ну, хоча б це було, в принципі, там кілька місяців тому, але їздив в Москву, обслуговував матч збірної Росії. Це неадекватно. Я взагалі не розумію, хто там в УЄФА призначає цих арбітрів. Вони враховують це чи не враховують. Це дуже дивна історія, що в УЄФА сидять люди, які взагалі не розуміються на тому, що відбувається в Україні, і не перевіряють арбітрів і їхнє залучення до товариських, наприклад, матчів і взагалі стосунки з Росією. Чому це все не враховується, я не знаю. В УЄФА, мені здається, ще й досі не розуміють, що відбувається, і це далекі люди, це можна зрозуміти, але якась певна повага має бути. І от станом на зараз, я записую 21 серпня це відео, головного арбітра не поміняли, тобто день до гри залишається, жодної офіційної інформації від УЄФА. Можливо, якісь перемовини йдуть, якщо інформація офіційна з'явиться, я її дам в Телеграмі, друзі, тому я сподіваюся, ми це не пропустимо. Але станом на зараз ніякої реакції від УЄФА немає. Тобто що, нас буде судити турок в матчі проти більш сильного суперника, чувак, який їздив тупо в Росію, буде нас обслуговувати. Це неприпустимий момент. Я вважаю, ну, потрібно, звісно, міняти арбітра, якщо це можливо за день до гри. Ну а зараз переходимо безпосередньо до знайомства з Реалом Бетісом. Що це за команда, скільки разів вона сильніша за наш Кривбас, і що взагалі очікувати, які футболісти тут грають. Я думаю, це важливо, і безпосередньо будемо вже до гри цієї команди переходити. Давайте дивимося, дуже досвідчений колектив, 26 футболістів в заявці. 27,9 середній вік команди, фактично 28 років. Це в УПЛ, напевно, була б найдосвідченіша команда, якби вони грали.
Легіонерів, щоправда, не так багато, але все одно 42% від команди, 11 футболістів, 158 мільйонів на трансфермаркт коштує зараз Реал Бетіс. Найдорожчим футболістом є Хоні Кардосо, 25 мільйонів. Далі Форнальс, Нейтан, який нещодавно прийшов. Є Асан Діао, це дуже молодий, талановитий 18-річний гравець. Фланговий вінгер, дуже швидкий, фізично сильний, ну, звичайний такий, знаєте, нігерієць, але з паспортом іспанським. Вибачте, нігерієць. Африканець, я хотів сказати. Чому в мене Нігерія — це апріорі Африка, я не знаю, хоча це правда. Капітаном і лідером цієї атакувальної команди є Набіль Фекір, досвідчений теж 31 рік, 10 мільйонів всього-навсього, але це гравець топового рівня. Я думаю, якщо ви бачили матчі Фекіра чи то Реал Бетіса, можете це підтвердити. Ну, кого ще можна відмітити? Це, звісно, Іско. Іско, який після травми. Тут зараз не зазначено, що він травмований, але він після травми відновлюється, тому, скоріш за все, він не зіграє з нами. Це хороший для нас момент. Ну і можна також Дієго Льоренте відмітити, топового центрального захисника, який може зіграти на любій позиції в захисті і в атаці, навіть в центрі поля може зіграти. Ектор Беллерін, колишній гравець Арсенала, я думаю, це потрібно відмічати. Рікардо Родрігес, досвідчений лівий захисник збірної Швейцарії, колишній гравець Торіно. Вільям Карвальо, гравець збірної Португалії, не знаю, як зараз, але він точно там грав. Можна відмітити Сабалі, хороший правий захисник, досвідчений форвард Бакамбу, який проти нас теж не зіграв, в нього травма, відновлення зараз іде. Ну і, в принципі, оце така основна плеяда топових футболістів Реал Бетіса. Мені здається, тут вже достатньо пояснювати, чому ми не є тут не те, що в паритеті, а ну, ми явні андердоги в цьому матчі. По трансферам цієї команди, друзі, от ті футболісти, які пішли з команди, от вони попрацювали на трансферному ринку доволі непогано, попродавали трошки, повернули Чаді Ріада. Він був гравцем Барселони, я так розумію, вони його викупили і відразу перепродали в Крістал Пелес за 15 мільйонів. Абнера, лівого захисника, продали, Айозе Переса, Вільям Хосе в Росію перейшов. Ну, дурак, в 32 роки бразилець іде в Спартак Москва. Я не знаю, що в голові в людини, але, скажімо так, дорога в один кінець його там чекає. Ну і трансфери, кого вони придбали, ось якраз це Ріад, якого вони перепродали відразу. Взяли Марк Рока, Прауда, це захисник Дієго Льоренте, Лосада, Нейтан повернувся з оренди, наскільки я розумію, з Наполі. Ну і там досвідчених взяли голкіпера з Ліверпуля і Рікардо Родрігеса, всі інші трансфери там повернення з оренди або вільні агенти. Тобто ми бачимо, що Реал Бетіс особливо не підсилив атаку, в них там вона і так непогана. Підсилювався досвідченими виконавцями, або це був півзахист, або захист. Тобто атака в них доволі налаштована. Головний тренер Мануель Пелегріні. Я думаю, представляти теж цього фахівця не потрібно. Це топовий тренер чилійський, дуже досвідчений, йому 70 років. Минулого сезону Реал Бетіс займав 7 місце в Ла Лізі. Це дало їм право якраз грати в плей-офф відразу в Лізі конференцій. Тобто вони фактично офіційний матч зіграли тільки один цього сезону. Ну і якщо так для порівняння, ось Кривбас. 15 мільйонів всього-навсього наша команда, 24,7 середній вік, начебто й досвідчена для по міркам УПЛ, так? А по міркам, якщо порівнювати з Реал Бетісом, то ми молода команда. Ну і найдорожчий гравець Іван Дібанго в нас, Кожушко, Стецьков, Кузик, але це все по мільйону. Там футболісти коштують і далі все нижче і нижче. Тобто ми розуміємо, що шансів у нас на папері просто немає. Їх, ну, відсотків 5. Але кадрові проблеми ми бачимо, що в Реал Бетіса є. Тобто не поїхали на матч проти Кривбаса. Ось офіційна заявка Реал Бетіса на матч проти нашої команди. І тут немає Іско. Це топовий півзахисник, який мав би їхати на чемпіонат Європи і фактично вигравати з Іспанією цей чемпіонат Європи, але він перед цим отримав травму, і от зараз він тільки відновлюється. Це раз. Плюс не поїхав на матч проти Кривбаса Бакамбу, досвідчений форвард, який, ну, теж на класі міг би розбиратися в деяких епізодах. Натомість ми бачимо тут топового Белеріна, ми бачимо Льоренте, це досвідчені футболісти з, ну, високим класом. Белерін був одним із лідерів, там, правим захисником Арсенала пару років тому. Льоренте — це теж футболіст, погравший в англійській прем'єр-лізі, в Іспанії. Хоні Кардосо теж доволі перспективний футболіст. Бартра, Марк Бартра — це та людина, якого оббігав Гарет Бейл, якщо ви пам'ятаєте цей епізод, але все одно це колишній футболіст Барселони. Так само і Нейтан, який грав за Наполі, Фекір, топовий дріблер, який просто має все в своєму технічному оснащенні, він може все на футбольному полі. Ну і інші футболісти, той же Вільям Карвальо. Але потрібно зазначити, що це дуже-дуже досвідчена команда. Тут середній вік 28, а різницю роблять в цій команді люди, яким там за 30. І вони натомість в свої 30 плюс виглядають, ну, просто шикарно на всі 25. Ну і давайте переходити до предматчевих розкладів, до результатів команд в останніх матчах. Що награли і в що грає взагалі Реал Бетіс. Зараз про це поговоримо. Ми бачимо, що от коефіцієнти приблизно там варіюються. 1,5 на Бетіс, вони грають виїзний матч. Ми теж граємо виїзний матч по факту в Кошице, але на нас 8 коефіцієнт, там варіюватися ще буде, але приблизно такі співвідношення. Арбітр, на жаль, ще оцей турк, який в Росію їздив, зазначається. Ну і стадіон Кошице вміщує 12,5 тисяч. Я сподіваюся, що українці прийдуть підтримати Кривбас. Підтримка дуже потрібна, друзі. Ну і давайте, от останній матч Кривбас виграв, це добре, з Вересом складне протистояння, але змогли виграти. Перед цим були поразки 3 поспіль в офіційних матчах Кривбаса. Тобто Вікторії програли 2 рази і Карпатам такий сенсаційний програш був. В Бетіса, друзі, єдиний офіційний матч проти Жирони. Я от подивився, для себе відмітив, Гру проти Байера і проти Жирони, тому що це найближчі матчі, саме які відбувалися зовсім нещодавно, і там Бетіс зіграв нічию 1-1. Звісно, очних протистоянь між Кривбасом і Бетісом ніколи не було, це зрозуміла історія. І знаєте, переглянувши матч проти Жирони, я побачив Реал Бетіс, проти якого в Кривбаса шансів буде небагато, тому що Реал Бетіс зіграв проти команди, яка буде виступати в Лізі Чемпіонів. Я розумію, що Жирону розібрали, там Довбика немає, Циганков навіть не грав в цьому матчі, бо він був травмований, хоча вже повернувся в загальну групу, будемо раді його бачити. Але, ну, Бетіс, як на мене, перегравав Жирону. Бетіс грає в доволі цікавий футбол. Тут є оцей Фекір. Якщо йому віддати зону 14, то він там зробить все, що захочеш. Якщо йому просто дать простір, а навіть якщо в нього не буде простору, він сам його знайде. Це футболіст, як я вже казав, який вміє все на футбольному полі, так само, як і Реал Бетіс. Вони вміють грати комбінаційно, вони вміють грати при стандартах і вони вміють грати на контратаках, тобто із дальньої дистанції луплять. Особливо Фекір, я бачив, він і віддає передачі, він йде в обіграші, він і пробиває з дальньої дистанції, дуже потужні удари в них, стандартні положення в них дуже хороші. Тобто це універсальна команда, універсалізм, він зараз в Європі дуже потрібен. А в Ла Лізі, якщо ти займаєш сьоме місце, ти апріорі маєш виконувати різнопланові функції на футбольному полі. Тому, ну, тут відмічати можна всіх, особливо, звісно, цього Фекіра, який гольову віддав і найкращим був в цьому матчі. Тобто в першому таймі Бетіс, ну, просто знищив Жирону по грі, хоча забив тільки один м'яч. Забив якраз Марк Бартра. Ну і забив він, до речі, зі стандарту. Навіс з кутового на ближній сітці Бартра виграє боротьбу і забиває гол. На заміточку Кривбасу, звісно, тому що при стандартах вони небезпечні. При всіх епізодах. Технічна гра. Ну це було фантастично. Вони перебили, як ви бачите, Жирону. Да, володіння було за командою Віктора Циганкова, звісно, і ми бачимо, що вони більше забирали центр. Але так як включався Бетіс в атаку і ті проблеми, які вони створили Жироні, ну це було відчутно, і Жирона змогла там відігратися, зробити 1-1, але я вам скажу, в ворота Жирони могло залітати чимало м'ячів. Реал Бетіс, ви бачите, вони не цураються пробивати з дальньої дистанції. Подивіться, скільки ударів. Половина ударів була за меж штрафного майданчика з різних позицій. Вони навіть пуляли вон з центра поля, було й таке. Тобто, друзі, в нас шансів просто немає, я їх не бачу. І ще я переглянув гру проти Байера, на жаль, її не можна там детально в статистиці переглянути. Але, на щастя, є флешскор, де можна і глянути їхній склад основний. Тобто ми бачимо, що фактично була основа в Бетіса, вони нею грали проти чемпіона Німеччини, проти володаря Суперкубку Німеччини. Команда, яка буде грати в Лізі чемпіонів, вони зіграли 1-1. Да, Байер перегравав, да, Байер більше бив, Байер володів, але рахунок то 1-1. Але ми бачимо, що От Бетіс, подивіться, які в них суперники були. Да, там Кадіс, нічия, можливо, Манчестер Юнайтед, але 3-2 всього-навсього програли Манчестер Юнайтед. І тут я вам скажу гол, який забив Бетіс, це цукерочка. Просто перегляньте в огляді, тут через флешскор можете чи вбити просто Байер Бетіс, перегляньте оцей гол Хуанмі, там в один дотик розіграний захист Байера, цукерочка, а не гол, все в дотик, здорово завели в штрафну, забили, ну і пропустили вони тільки в кінці. Як завжди, Байер закамбечив, останні хвилини це завжди їхні. І, в принципі, проблеми, от які є в Бетіса, тобто мінуси цієї команди, як на мене, це якраз флангова робота команди. Це в те, що грає Кривбас. Закидання, вертикальний футбол і простріли з флангів. Це те, як пропускав Реал Бетіс проти Байера, був навіс з правого флангу і замикання на дальній стійці, вже добивання. І в матчі проти Жирони. Жирона забила зі стандарту теж ворота Бетіса з навісу з того ж правого флангу, де була виграна боротьба. Тобто є проблеми при стандартах. По центру пройти цю команду, ну не то, що нереально, но в реаліях Кривбасу пройти центр поля Бетіса, ну це треба мати фантастичну, напевно, недооцінку зі сторони Бетіса стосовно нас. Напевно, якісь грубі помилки цієї команди. Але якщо вони зіграють так, як вони грали проти Байера і проти Жирони, шансів пройти їхній центр і створити там якийсь момент, зайти в штрафну, ну, у нас їх не буде. Тому, підсумовуючи все вище сказане, друзі, я не бачу взагалі шансів Кривбаса пройти цей Бетіс. Це може статися за певних умов. Але ці умови навіть зараз не за нас. Перше, ми граємо не вдома. Це важливий фактор. Дуже важливий фактор. Ми граємо з переїздами. Плюс в Кривбаса немає такої лавки. Бетісу там, ну, сів на літак, прилетів пару годин і ти вже на матчі. В нас все-таки логістика складніша. Ми апріорі слабша команда. Плюс по ігровим якостям переграти цей Бетіс архі важко буде, друзі. Попри те, що в них є там деякі травми, але я ж кажу, там одного Фекіра вистачає. Це людина, яка може зробити реальну різницю на футбольному полі і створити сам момент для своєї команди. Тому наші шанси – це контратаки, як я вже й казав, і це стандартні положення. Якщо ми десь використаємо свій момент, можливо, в нас буде шанс витримати. Головне — організовано зіграти в захисті, не давати простору в центрі, зону 14 не віддавати Фекіру. Це людина, яка буде її шукати і там творити дива, закидати там за спину черпачки, чи то сам пробивати, йти в обіграші. Це все буде від Реал Бетіса. В них дуже потужний центр поля. Знову ж таки, той же Вільям Карвальо, це людина там під 1,90 м, фактурний опорник.
якого теж пройти буде дуже складно. Все, це стандартні положення і контратаки. Я думаю, єдині шанси у нас будуть саме з таких моментів забити, можливо, м'яч чи то більше в ворота Реала Бетіса. Але щоб це сталося, потрібні певні умови для цього. І ці умови будуть в першому матчі. В нас буде підтримка, тому що я подивився перший тур проти Жирони, де Бетіс грав вдома. Я глянув на ту арену, друзі, там вболівальників, я не знаю, більше 50 тисяч мені здалося. Надо подивитися, скільки вміщує стадіон Бетіса, але те, як вони підтримували Бетіс, Кривбасу, ну, в Кривбаса шансів на виїзді не буде. Це потрібно усвідомлювати. Єдині шанси в нас будуть у цьому першому матчі. Якщо ми не програємо Бетісу, далі можна вже говорити про якісь, можливо, шанси на виїзді, те, що ми можемо втримати той рахунок, який ми зробили в першому матчі. Якщо ми тут не виграємо, то, в принципі, їхати в Реал Бетіс уже це буде для нас формальністю. Але навіть на перший матч я не бачу перспектив для нашої команди. На жаль, друзі, це той випадок, де ми безсилі, якщо чесно, перед матчем. От в передматчевому аналізі, за рахунок чого, да, от, да, самовіддача, там, можлива недооцінка суперника ними нас, да, припустимо. Це можливо, тому що вони подивляться, Кривбас, там війна йде, що вони там, що вони грають взагалі. Але все одно, я думаю, що Реал Бетіс навіть попри недооцінку за рахунок класу просто буде виривати. Я ставлю те, що ми програємо мінімально. Все-таки не розгромно, а мінімально. І це видно по Бетісу, що вони тільки вкочуються в сезон. І зіграли тільки один офіційний матч. Можливо, це для нас буде такою невеличкою перевагою. Ставлю на те, що програємо мінімально. Сподіваюся, що команда продемонструє характер. Ми створимо хоча б кілька моментів, щоб порадіти за команду. Якщо ми якимось дивом пройдемо Реал Бетіс, це буде неймовірна сенсація. Я буду в ейфорії, і ми будемо розбирати всі епізоди, за рахунок чого це було зроблено і так далі. Але поки цього не сталося, друзі, перед матчем шансів у нас відсотків 5-8, навіть не 10, розумієте, наскільки все погано, я так вважаю. Можливо, я сильно там песимістично ставлюся до нашої команди. Пишіть свої думки в коментарях, як ви вважаєте, чи є в нас шанси проти Бетіса. Та й сам Юрій Вернидуб перед цим матчем підтвердив, що наразі його команда в силу різних обставин, не тільки футбольних, не готова повноцінно боротися на два фронти, цитую Юрія Вернидуба. Давайте порахуємо: 28 днів, 9 ігор. Ми 22-го граємо з Бетісом, потім 25-го у Кривому Розі з Інгульцем. Можете уявити, де Кошице і де Кривий Ріг. Ми приїдемо 24 серпня на протязі десь в 10-11 вечора, хлопці відпочинуть, потім ввечері трішки потренуємося і 25-го вже гра. 26-го знову чемодани зібрали, поїхали нам аж в Іспанію добиратися, потім з Іспанії знову назад до Кривого Рогу, грати вдома з Шахтарем. Дуже важко, але ми обрали цей шлях. І я ні в якому разі не кажу, що нам Так важко? Ні. Ми готувалися до цього з першого дня, сказав Юрій Вернидуб. Тобто він говорить, що да, дійсно важко, але каже, ні, не важко, ми будемо все-таки битися до останнього. Але я думаю, поміж рядків ви прочитали те, що ну, Юрій Вернидуб сам розуміє, що Реал Бетіс пройти буде нереально. Навіть стосовно того, що буде Кривбас грати матч проти Шахтаря. Тобто, а, наприклад, Динамо Київ перенесли матч проти Ворскли. Кривбас не переносив матчі. І це попри те, що Кривбасу теж їхати аж в Іспанію, грати проти Бетіса, потім повертатися в Кривий Ріг, грати проти Шахтаря і так далі. Розумієте, наскільки це все складно буде? В одному випадку матч переноситься, в випадку Кривого Рогу матч не переноситься. Чи це принципова позиція Кривбаса, чи все-таки не дали цього зробити? Я от не знаю, чому у нас знову переноси. Одна переносить, інша не переносить. Як на мене, або переносять уже всі, або не переносить ніхто. Того, що одні отримують привілей, інші ні. Це якось несправедливо, як на мене. Тому, друзі, чекаємо перший матч. Перша гра все розсудить і вкаже на правду, хто був правий і чи є доля фарту все-таки в Юрія Вернидуба. Ми знаємо, що він фартовий, я буду вболівати за нашу команду з Кривого Рогу. Я вважаю, що Юрій Вернидуб – це найкращий спеціаліст серед, знаєте, який може тренувати андердогів і проходити фаворитів. Я все одно так буду вважати, і все-таки оці 5-8% – це якраз шанси Юрія Вернидуба на прохід Реал Бетіса. Це саме його досвід, то, що він це робив із Зорею, і з Шерифом в великих турнірах. Я на це дуже і дуже сподіваюся, друзі. Тому разом будемо підтримувати Криворізький Кривбас. Ставте лайк обов'язково цьому відео, щоб якомога більше людей його побачили, і тим самим буду бачити вашу реакцію на мій контент. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео, прямі трансляції і інший контент, який виходить і в Телеграмі, і в Ютубі. Всім до нових зустрічей!